Безпека на робочих місцях. Збільшення безпеки на робочих місцях – мета наради з безпеки на товаристві з обмеженою відповідальністю «АРГО». Ми прагнемо створити безпечні умови для працівників, зокрема в контексті металообробки та експлуатації верстатів. Недавно ми провели нараду із представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Торгівельний дім «АРГО», де обговорили аспекти безпеки експлуатації обладнання та виконання робіт. Основний акцент у нас був спрямований на забезпечення безпеки при роботі з рухомими та обертаючимся деталями обладнання, машинами та механізмами, а також на високому ризику на робочих місцях, зокрема на металообробних верстатах. Ми визначили загальні вимоги до безпеки цих верстатів відповідно до державних стандартів та правил охорони праці. Фахівці, які працюють з токарними верстатами, повинні мати відповідну освіту, успішно пройти медичний огляд і інструктажі з безпечних методів та охорони праці. Щоб забезпечити ще більшу безпеку, кожен верстат має чітку інструкцію з безпечної експлуатації і табличку з вказівкою особи, відповідальної за його функціонування. Також ми рекомендуємо розташовувати дерев'яні трапи навколо кожного верстата на підлозі, охоплюючи всю довжину робочої зони і маючи ширину не менше нуль цілих шість десятих метра. Це допоможе уникнути можливих травм від виступаючих частин верстата. Наша мета – створити безпечне робоче середовище для всіх працівників.